Надати докази про Московський патріархат. Так в нас що вийшло? Прокурор змінився на іншого прокурора, який в судовому засіданні зараз той чи відпустці, чи прийде, чи не прийде, ми не знаємо, бо даний прокурор також був на досудовому розслідуванні. Тому в моїх адвокатів дуже багато питань і підстав про порушення дисциплінарного стягнення і поставлення на те, щоб саме цих прокурорів провірили на їхню компетентність і знання законодавства, щоб громадяни України, цивільні особи, ваша честь, я цивільна особа, я не є державний службовець, політик чи там будь-хто, я цивільна особа, щоб не зловживали під час військового стану, тому що в нас російсько-українська війна і багато державних службовців зловживають своїми правами. І саме щоб цих прокурорів було перевірено і притягнуто до відповідальності, щоб вони відповідали за кожен факт. І якщо мене зараз саме, ваша честь, 161 стаття передбачає релігійно неприязні відносини. Ця стаття має презумпцію і до Конституції України, і стаття 35, що нічиї права не можуть бути порушені. Я є громадянка України. То якщо прокуратура захищає одних інтереси, чому вона не захищає мої інтереси в будь-яких судах? Тут, виходить, на мене бруд, ми з вами вже третій рік в суді, вже два з чимось роки. Ви час виділяєте, тому що судова влада зараз також перенавантажена. Я виділяю час, громадська діяльність, робота, ну все інше. Я, до речі, якщо подивитися по матеріалах справи, і це цьому прокурору також мало би бути відомо, я мешканка Кам'янець-Подільського. Я змушена проживати в Києві, виділяти час на суди, щоб їздити, бо тому що їм так захотілося, от зараз на даний момент. А в судовому засіданні ми переглядаємо відео, які підтверджені, до речі, в матеріалах справи навіть немає акту опису, до чого вони вилучені. Ну ми їх переглядаємо, до речі, ваша честь, хочу нагадати, за чиїм клопотанням? За потерпілого. А потерпілий де у нас в суді? А він не з'являється. Ну, його явка зараз є не обов'язково, відповідно КПК, але він не з'являється. Тобто мене судять, прокурори змінюються, відповідальності за свої вчинки, бо один пообіщав одне, другий друге. Тут же йде, знаєте, ваша честь, жіночий принцип. Якщо ти чоловік, ти пообіцяв, ти сказав, то ти прийди, зроби. Ти йдеш в відпустку як прокурор, да? Ну, твоя річна відпустка – це твоє державне право, да? Ну, професійне. Надай ці докази, надай підтвердження. А він кожного разу приходив, добре, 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 добре. А зараз у нас з тої групи прокурорів інший прокурор. І тут стоїть логічне питання. Звісно, і в моїх адвокатів, і поки що як відводу немає, але стоїть логічне питання. Чим ви займаєтеся, що третій рік незаконно зараз судять в суді як обвинувачену в статусі мене? Чим ви там займаєтесь?
Тому, ваша честь, прошу перенести судове засідання, обов'язково адвокатів і, ваша честь, прошу задовольнити моє одне з таких клопотань на ознайомлення саме з цією постановою, де відбулося на сьогоднішнє засідання заміна, тому що якщо він був на досудовому розслідуванні і він зараз знову зміщується в цій постанові, значить була змінена, можливо, вся група прокурорів, окрім цих двох. Ми ж не знаємо, хто з них міняється. Бо в нас дуже люблять ці накази підписувати, зловживаючи, до речі, і КПК, і Верховним судом, тому що чітко було роз'яснено, що той, хто приймав участь на досудовому розслідуванні, несе відповідальність і надалі веде справу. А в нас дуже ці шахматні ходи, це по всіх справах, це в них така традиція. Тому одне з клопотань, прошу ознайомитися, надати мені дозвіл і перенести судове засідання на наступний раз все ж таки зобов'язати прокурора, щоб надав відео, які ми переглядаємо півроку в суді, належної якості, бо вони там, пам'ятаєте, скакали оті відео, належної якості, хай надає ті відео, і саме акцентує увагу, ваша честь, ще раз звертаю вашу, на те, що ми питали прокурора, де ці події відзняті. А він навіть не знав, під яким це храмом і де це відбуваються події, бо ці відео не підписані, він сам не знав. Де ці відео? 8 відео, а він не знає навіть, де вони, звідки вони, з чого вони, з якого ресурсу, ні експертиз по них немає, абсолютно нічого немає. Що то за відео ми дивимося з вами в суді? Ото хай прокурор на наступний раз дає пояснення замість того прокурора, який вже не може дати пояснення. Все, ваша честь, дякую дуже.
Дякую. Присядьте, будь ласка. Суд ставить на обговорення питання щодо можливості відкладення судового засідання на іншу дату, а також щодо надання можливості ознайомитись з матеріалами.
Шановний суд, вислухавши таке змістовне клопотання обвинуваченої щодо неможливості продовження розгляду судової справи в зв'язку з відсутністю адвокатів, відповідно не порушуючи право обвинуваченої на захист, не заперечую щодо відкладення даного судового засідання на іншу дату і час. При відкладенні судового засідання прошу врахувати ту обставину, що старший групи прокурорів Лукашенко, який підтримував обвинувачення, до 15 вересня безпосередньо перебуває в щорічній відпустці. Якщо можна, і я так розумію, і обвинувачені так зручніше, так як працюють вони з даним прокурором, врахувати ці обставини, щоб призначити наступне судове засідання після 15 вересня. Дякую, шановні.
У нас дати вже заздалегідь погоджені.
Да, у нас дата вже всі положені.
Так, з огляду на наступне суд ухвалив задовольнити клопотання обвинуваченої відкласти судове засідання на іншу дату в зв'язку з тим, що захисники обвинувачень перебувають в іншому судовому засіданні, також здійснює захисник один богослужіння в храмі.
А з приводу ознайомлення з матеріалом справи, суд також задовольняє це клопотання. Ви можете ознайомитись на будь-якій стадії, це ваше право, з будь-якими матеріалами справи, які містяться в суді. Стосовно зобов'язати прокурора надати відео, ми до цього питання повернемося в наступному судовому засіданні під час перегляду уже відеозаписів.
Повернемось, так.
Дата наступного судового засідання у нас була раніше погоджена і визначена. Подивіться, будь ласка, 9 година 11 вересня. Так, раніше немає?
В адвокатів записано.
Раніше начебто не було.
Яке вересня у нас?
11 вересня, 9
11. О, якраз ви встигаєте. Да.
Ну так.
Да.
година.
Да.
Все, всім дякую. Судове засідання оголошено закінчено.
Якраз ви, прокурор, встигаєте.
Так, і далі у нас наступна дата після 11 вересня.
В жовтні аж там є, да.
Ні, 18 вересня.
А, ще 18, да? Угу.
Так, все тоді, до побачення.
Все добре, гарного дня, будьте здорові.
Прокурор.
Так, тобто всі справи цього Лукашенка Максим.
Вибачте, до вас звертається.
Пане Максим.
Та-да, перепрошую.
Да.